Глава тридцята. Брітт-Марі не помітила, коли саме сонце прорвалося крізь вічну сіру імлу січневого неба, але воно явно вже заглядається на нову пору року. Борг сьогодні якийсь інакший. Вони проїжджають повз будинок жаби, єдиний з теплицею на подвір'ї. Всередині ходить вагітна жінка. Вони минають садок за садком, у садках видніються люди, і це якось дивно, бо Брітт-Марі вже звикла, що в боргу тільки є, що постійна порожня дорога. Деякі молоді, у когось діти, хтось махає їхній машині, чоловік у шапці стоїть, тримаючи в руках якийсь знак. Він що, ставить знак «продається»? Питає Брітт-Марі. Свен пригальмовує і махає чоловікові. Він його приймає. Чому? Дещо змінилося. Вони збираються на футбольний кубок. Вони більше не хочуть їхати звідси, хочуть подивитися, що буде далі. Давно такого не було, щоб хтось у боргу хотів подивитися, що буде далі. Білий автомобіль із блакитними дверцятами їде через борг. І тільки коли вони минають знак, який вказує, що вони виїжджають за межі боргу, Брітт-Марі помічає, що за ними їдуть інші машини. У пам'яті мешканців це залишиться як перший випадок затору в історії боргу. Макс живе в одному з тих великих будинків за межами містечка, на окремій усамітненій вулиці, в будинку з такими величезними вікнами, які міг зробити тільки той, хто вважає, що для людей важливіше заглядати у вікна, ніж виглядати з них. Свен пояснює Брітт-Марі, що місцеві жителі впродовж багатьох років запекло добивалися від місцевої ради, аби їх віддали під юрисдикцію міста, а не залишків боргу. Раптом він різко гальмує, бо з гаража в дальньому кінці вулиці задом газує Б М В, не озираючись по боках. Фредрік, начепивши сонцезахисні окуляри, крутить кермо так, наче воно всіма силами впирається. Свен махає йому, але Б М В проноситься повз них. І, схоже, любісінько міг проїхати й крізь них. Чортова лимонна дупа, бурчить Вега й вилазить із заднього сидіння. Брітт-Марі йде позаду, Макс відчиняє двері ще до того, як вони натискають на дзвінок, проштовхується назовні і зачиняє за собою двері. На ньому та сама тренувальна куртка з написом «Хокей» на грудях, але під рукою він несе футбольний м'яч. Не потрібно брати м'яча, Вега вже поклала одного в машину, каже йому Брітт-Марі. Макс кліпає з нерозумінням в очах. Ну, вам же не потрібно більше одного м'яча, веде далі Брітт-Марі. Макс дивиться на м'яч, дивиться на Брітт-Марі. Потрібно? Наче це слово не має ніякого стосунку до футбольних м'ячів. Послухай, це мені потрібно скористатися твоїм туалетом, стогне Вега, нетерпляче просуваючись до дверей. Рука Макса хапає її за плече, вона миттю скидає її. Туди не можна, каже він стурбовано.
Вибач, Вега підозріливо дивиться на нього. Ти що, боїшся, що я побачу твою супер-пупер хату? Ти думаєш, мені є діло до ваших мільйонерських прибамбасів? Макс намагається відштовхнути її від дверей, але Вега спритніша. Вона просковзує під його руку і заходить. Він іде за нею. І вони стоять там, як укопані. Вона із роззявленим ротом, він із заплющеними очима. Я, якого чорта? Де ваші меблі? Нам довелося їх продати, бурмоче Макс, зачиняючи двері і не дивлячись на кімнату. Вега пильно дивиться на нього. У вас що, немає грошей? Ні в кого в боргу немає грошей, каже Макс. Відчиняє двері, виходить і рушає до машини. То чого твій батько просто не продасть отой чортів Б М В? Вслід йому гукає Вега. Бо тоді всі знатимуть, що він здався. Зітхає Макс і залазить на заднє сидіння. Але що за... починає Вега, залазячи за ним, поки не отримує добрячого штурхана від Омара. Облиш, сестричко, ти хто? Коп чи що? Дай йому спокій. Я тільки хочу зна, протестує вона. Та Омар знову штурхає її. Припини, він говорить як один із них, але в футбол грає як один із нас. Ясно тобі? Дай йому спокій. Дорогою до міста Макс не промовляє жодного слова. Коли вони зупиняються біля спортивного комплексу, він вилазить із заднього сидіння з футбольним м'ячем, затиснутим під рукою, кидає його на асфальт і з розгону гатить ним об стіну. На превеликий подив Брітт-Марі, бо сильнішого удару по м'ячу вона в житті своєму не бачила. Брітт-Марі випускає пса і жабу з багажника, Банк заходить за ними в приміщення. Потім Діно, Омар і Вега. Свен іде позаду. Брітт-Марі кілька разів усіх перераховує і намагається зрозуміти, кого не вистачає. І тут вона чує дуже жалібний голос Бена, що долинає звідкись із дальнього кутка заднього сидіння. «Вибачте, Брітт-Марі, я не хотів». Вона не відразу розуміє, звідки чується цей голос. І Бен видушує. «Я ніколи раніше не грав у кубку. Я так рознервувався, я не хотів нічого казати, коли ми були на заправці». Коли Брітт-Марі й досі не зовсім упевнена, що чує все, що він каже, тому встромлює голову в машину, бачить темну пляму в нього на штанях і на місці, де він сидить. «Пробачте», – каже він, міцно заплющуючи очі. «О, я... Вибач, ти про це не турбуйся. Це легко прибирається харчовою содою», затинаючись, бурмоче Брітт-Марі та йде до багажника по запасний одяг. Бо саме такою людиною вона стала в боргу. Спадає їй на думку. Людиною, яка вирушає на змагання з футболу із запасним одягом у багажнику. Вона затуляє вікно бамбуковою шторкою, поки Бен переодягається всередині. Потім посипає сидіння содою, відносить його штанці в спортзал і споліскує їх в умивальнику в роздягалці. Бен стоїть поряд із нею, зніяковіло стиснувши губи, але очі в нього говорять. І коли вона закінчує, він випалює. «Мама сьогодні приїде сюди, щоб подивитися. Вона взяла вихідний на роботі». І вимовляє він це так, ніби вся ця будівля зроблена з шоколаду.
Решта дітей ганяють два м'ячі по коридору, і Брітт-Марі титанічними зусиллями стримує себе, щоб не кинутися до них і суворо не насварити, бо в приміщенні грати в м'яча абсолютно неприпустимо. Насправді, вона переконана, що наявність у приміщеннях будь-яких спортивних майданчиків, як от спортзал, це вже недоречно, але не хоче, щоб вважали, ніби це вона має звихнені погляди, тому тримає язика за зубами. Спортзал складається з високої глядацької трибуни і такого ж сходового прольоту, що веде вниз до прямокутного майданчика, розмальованого барвистими лініями, які розбігаються в різні боки, де, як здогадується Брітт-Марі, й проводитимуться футбольні матчі у приміщенні. Банк збирає дітей у коло на вершечку сходів і щось їм говорить, чого Брітт-Марі не розуміє, але здогадується, що це одна з напутніх промов, яку вони так уважно слухають. Банк, закінчивши з настановами, вимахує ціпком у тому напрямі, де, як їй здається, стоїть Брітт-Марі, і каже: «Ви нічого не хочете сказати перед матчем, Брітт-Марі?» Брітт-Марі не готова до такої несподіванки, цього немає в її списку. Тож вона міцно стискає сумочку, на мить задумується і каже: «Мені здається, важливо, щоб ми постаралися справити гарне перше враження». Вона й сама не знає, до чого веде, просто Брітт-Марі вважає, що це непогане загальне правило в житті. Діти дивляться на неї, піднявши брови на різну висоту. Вега гризе черговий фрукт із сумки, роздратовано киваючи в бік глядачів на трибуні. Гарне враження на кого? На отих? Вони нас ненавидять. Невже ви не розумієте? Брітт-Марі мусить визнати, що більшість людей на трибуні, на багатьох з яких футболки і шарфи з назвами їхніх команд із їхніх міст, дивляться на них так, як ото дивишся в метро на незнайомця, який щойно чхнув тобі в обличчя. Посеред сходів стоїть старий зануда з ради і жінка з футбольної асоціації. Ті, що кілька днів тому навідувалися в борг на їхнє тренування. У жінки стурбоване обличчя, у старого зануди в руках повно документів, а біля них стоїть дуже серйозний чоловік у футболці з написом «Розпорядник». І ще один патлатий у спортивній куртці з назвою команди і міста спереду та словом «тренер» на спині. Він тицяє пальцем на команду борга і щось горлає про те, що це серйозні змагання, а не дитячі ясла. Брітт-Марі не знає, що б це могло значити. Але коли жаба дістає з кишені бляшанку з лимонадом, вона вирішує, що це явно не спосіб справити гарне перше враження, тому попереджає його, щоб він її не відкривав. Жаба тут таки напирає на те, що в нього трохи знижений рівень цукру в крові, після чого втручається Вега, штовхає його в плече і шипить: «Ти що, глухий? Не відкривай ту банку!» Як на біду, від її поштовху жаба втрачає рівновагу і безпорадно падає навзнак. Він котиться по сходах, зойкаючи на кожній сходинці, досягає середини сходового прольоту й упирається в ноги жінки з футбольної асоціації, старого зануди з місцевої ради, розпорядника і тренера. «Не відкривай ту банку!» – репетує Вега. І попри це він вирішує її відкрити.
Цього аж ніяк не назвеш чудовим першим враженням. Це точно не воно. Коли Брітт-Марі й Банк добігають до того місця на сходах, куди докотився жаба, тренер лементує з іще більшим обуренням з причин, уже описаних. Старого зануду жінку й документи підхоплює вихор лимонадної зливи, а тренеру дістається така щедра порція лимонаду на волосся, на обличчя і на одяг, що кількість лимонаду в тій банці, схоже, якимось чином примудрилася обійти закони фізики. Тренер вказує на банк і на Брітт-Марі, такий злючий через свій жалюгідний стан, що цей вказівний жест він робить обома руками, і на такій віддалі важко зрозуміти, чи він справді тицяє в когось, чи просто вихваляється розмірами впійманої рибини. Ви тренер цієї так званої команди. Він глузливо робить лапки в повітрі, кажучи тренер і команда. Банків ціпок шпигає тренера випадково першого разу і не зовсім випадково наступні п'ять разів. У жінки з футбольної асоціації стурбований вигляд. Старий зануда з паперами ховається за неї і, навчений минулим досвідом, прикриває рот рукою. Ми тренери, підтверджує банк. Тренер посміхається і лютує водночас. Стара карга й сліпа? Серйозно? Це серйозні змагання, га? Розпорядник похмуро хитає головою, жінка ще більше стурбована, свердлить поглядом банк. Один із гравців вашої команди, цей Патрік Іверс. А що я? Жаба миттю підскакує з підлоги. А що він? Гарчить банк. Еге ж, що Патрик? Питає третій голос. Позаду Брітт-Марі з'являється батько жаби. Він акуратно зачесаний і вдягнений. На лацкані його піджака прикріплений червоний тюльпан. Поряд із ним у пожмаканій сорочці стоїть Кент. Він усміхається Брітт-Марі, і їй одразу хочеться взяти його за руку. Патрик на два роки молодший за інших, він занадто малий, щоб брати участь у цих змаганнях. Хіба що для нього зроблять виняток, каже жінка, кашляючи в підлогу. То зробіть тоді виняток, пирхає банк. Правила є правила. Та невже? Справді? Ану йди сюди, ти мале, гаркає банк, розлючено тицяючи ціпком у тренера в той час, як він намагається вхопитися за ціпок, аби не впасти. І цим самим тягне її за собою вниз, після чого вони обоє втрачають рівновагу і починають валитися зі сходів. Аж тут велика рука єдиним потужним рухом хапає, мов кайданками, плече в спортивній куртці і зупиняє їхнє падіння. Тренер зависає над сходами спиною вниз, вирячивши очі на Кента. Той неослабно стискає його руку, а потім нахиляється до нього і заявляє чітко й прямо, як тоді, коли пояснює комусь, що справді збирається зав'язати ділові стосунки з Німеччиною.
Якщо ти посмієш штовхнути сліпу жінку на сходи, я тебе так по судах затягаю, що твоя сім'я потоне в боргах до десятого коліна. Тренер прикипає до нього поглядом. Банк утримується на ногах, устигнувши встромити свій ціпок в живіт тренера разів два, а то й три. Стурбована жінка заходить з іншого боку, дістаючи ще один папірець. Від ваших суперників надійшов іще один протест стосовно особи на ім'я Віга у вашій команді, і за номером її соціального страхування можна побачити, що моє ім'я Вега, огризається Вега з верхніх сходів. Жінка знічено сіпає себе за мочку вуха, потім розпливається в посмішці, ніби після місцевої анестезії, і звертається до Брітт-Марі, яка на цей час здається єдиною розважливою людиною в цій строкатій компанії. У вас має бути спеціальний дозвіл для того, щоб дівчинка і малий хлопчик могли взяти участь у змаганнях. Отже, ви збираєтесь заборонити Патрику й Везі грати тільки тому, що команда з цього міста дуже злякалася грати проти дівчинки хлопчика молодшого на два роки. Ви злякалися? Горлає Банк. І заразом випадково заїжджає ціпком по голові, спортивній куртці й старому зануді з папірцями. Нічого ми не зля... бурмоче тренер. Ось таким чином Вега й Патрик отримують свій винятковий дозвіл на участь у змаганнях. Патрик спускається сходами на поле разом із батьком, який обнімає його за плечі, сяючи від щастя, ніби в нього виросли крила. Решта дітей біжать на поле і починають розминатися, пробиваючи по воротах. Правда, складається таке враження, що вони для розминки пробивають по чому завгодно, тільки не по воротах. Брітт-Марі й Кент удвох стоять на сходах. Вона знімає волосинку з плеча його сорочки і розправляє складинку на рукаві так ніжно, наче й не торкалася до нього. «Як ти здогадався сказати, що вони злякалися?» – питає вона. Кент сміється так, що Брітт-Марі теж починає сміятися про себе. «У мене є старший брат, і на мене це завжди діяло. Пам'ятаєш, коли я стрибнув із балкона і зламав ногу? Усі дурниці, які я коли-небудь робив, починалися з того, що Альф казав, що в мене кишка тонка зробити їх. У тебе чудово вийшло, а ще було так мило з твого боку, що ти надіслав тюльпани», шепоче Брітт-Марі, не питаючи, чи вона теж була однією з тих дурниць, які він зробив. Кент знову сміється. Я купив їх у батька того хлопчика, жаби. Він вирощує їх у теплиці в садку. От божевільний, га? Він мені голову прогриз, щоб я купив червоні, бо вони кращі. Але я йому сказав, що ти любиш лілові. Брітт-Марі струшує невидиму порошинку в нього на грудях, тримає себе в руках. Керуючись здоровим глуздом, вона вкладає одну руку в другу і каже: «Мені треба йти, вони скоро почнуть. Удачі», каже Кент. Нахиляється й цілує її в щоку так ніжно, що їй доводиться вхопитися за металевий поручень, аби не впасти зі сходів.
Він іде, щоб зайняти останнє вільне місце в гостьовому секторі. Їй раптом спадає на думку, що це вперше Кент прийшов кудись заради неї. Уперше в їхньому житті він опиняється в її компанії, а не навпаки. На сидінні поруч із ним сидить Свен, утупивши погляд у підлогу. Брітт-Марі глибоко вдихає на кожному кроці. Банк із псом чекають на неї на лавці біля поля, а ще незнайомка з особливо задоволеним виразом на обличчі. «Як ви сюди потрапили?» – дивується Брітт-Марі. «Приїхала, знаєте», – безтурботно каже незнайомка. «А як же піцерія, і магазин, і пошта? А як же робочий час?» Незнайомка здвигує плечима. «Ну хто зараз піде в магазин, Брід? Увесь борг тут!» Брітт-Марі з такою швидкістю розправляє невидимі складки на спідниці, наче хоче видобути з неї вогонь. Незнайомка заспокійливо поплескує її. «Нервуєте? Еге ж, без проблем, Брід. Я сказала тому розпоряднику, я сяду біля бокової лінії разом із Брід, бо я, як би це сказати, заспокійливо дію на Брід. Гм. А розпорядник каже, забудьте про це. А я тоді кажу, щось я не бачу тут спеціальних місць для людей з обмеженими можливостями. Якось незаконно, га? А потім кажу, а я, між іншим, можу на вас скаргу подати. І ось, я сиджу тут, найкраще місце, правда? Брітт-Марі просить вибачення, залишає бокову лінію, йде коридором, а далі в убиральню, де її знуджує. Коли вона повертається на лавку, незнайомка все ще розмовляє, її пальці нервово барабанять по всьому, до чого вона може дотягтися. Пес повертає голову в бік Брітт-Марі, принюхується. Банк пропонує їй пачку жувальної гумки. Це нормально. Перед важливими іграми завжди проблеми зі шлунком. Брітт-Марі жує гумку, прикриваючи рот долонею, бо люди ще можуть подумати, ніби в неї є й татуювання або що. Потім глядачі несамовито аплодують, суддя виходить на поле, і команда з міста Борг, у якої навіть немає свого футбольного поля, розпочинає гру, під заохоплюючи вигуки всієї комуни, де майже все закрите, але тільки майже все. І одразу ж Діно блокують, точніше, його б'є ліктем здоровий хлопець із мудрованою стрижкою. Наступного разу, коли Діно отримує м'яча, повторюється те саме, тільки удар сильніший. За кілька метрів від Брітт-Марі на лавці вгору вниз підскакує той тренер у наскрізь мокрій спортивній куртці, підбадьорливо верещить. «Так їх! Примусьте їх поважати себе!» Брітт-Марі впевнена, що в неї зараз буде серцевий напад, але коли вона розказує про це банк, то банк заспокоює її. Так і має бути, коли дивишся футбол. Який же дурень тоді захоче дивитися той футбол, думає собі Брітт-Марі.
М'яч утретє опиняється в Діно, і той самий здоровило розганяється з другої половини поля і мчить на повній швидкості, наготувавши ліктя. За мить він уже лежить на спині. Макс стоїть над ним, випнувши груди і розвівши руки. Він іде на лавку ще до того, як суддя його туди відправляє. «Максе, гм, ну ти просто я не знаю», – каже незнайомка, ошелешена від радості. Банк постукує ціпком по Максових черевиках. Він говорить, як один із них, але грає, як один із нас. Макс усміхається і щось каже, але Брітт-Марі не чує, що саме. Матч триває далі, і Брітт-Марі виявляє на свій подив, що вона стоїть. Її рот роззявлений, і вона навіть не знає, як це трапилось. Три гравці спотикаються, м'яч із підстрибом котиться до бокової лінії і раптом опиняється просто біля ніг Бена, який отримує чудову можливість безперешкодно пробити по воротах. Він витріщається на м'яч, увесь натовп у спортивній залі витріщається на нього. «Бий!» – шепоче Брітт-Марі. «Бий!» – верещить голос на трибуні. Це Самі. Поряд із ним стоїть жінка з червоним обличчям. Це вперше Брітт-Марі бачить її без форми медсестри. «Бий!» – репетує Банк, розмахуючи ціпком у повітрі. І Бен б'є. Брітт-Марі ховає обличчя в долоні, Банк мало не перевертає візок незнайомки, леметуючи. «Що відбувається? Скажи мені, що відбувається?» Трибуна німіє, наче ніхто не може повірити в те, що сталося. Спочатку в Бена стає такий вигляд, ніби він зараз розплачеться, потім, наче він шукає, куди б сховатися. Але більше він нічого не встигає зробити, бо раптом опиняється в самому низу верескливої купи рук, ніг і білих футболок. Борг веде в рахунку один нуль. Самі бігає по трибуні з розпростертими руками, мов літак. Кент і Свен так раптово зіскакують зі своїх місць, що від несподіванки починають обійматися. Жінка з червоним обличчям проштовхується через цей хаос і біжить сходами вниз. Кілька помічників розпорядника намагаються перепинити їй шлях, помітивши, що вона збирається вибігти на поле, але не можуть її зупинити. Їм не вдалося б її зупинити, навіть якби в них були автомати. Бен танцює з мамою, і ніхто не зможе в нього це забрати. Борг програє матч чотирнадцять один. Це не має ніякого значення. Вони грають так, ніби це має найбільше значення в житті. А це таки має значення.